Варвинська поліклініка 30 січня провела закупівлю у Прозоро на реконструкцію ганку в амбулаторії в Озерянах. Закупівля на суму 870 тисяч гривень. Ця закупівля у підсумку буде відмінена у зв'язку із неможливістю якогось там порушення усунути. Не знаю, там не дочитала, якщо чесно, там куча тексту. Як пов'язані взагалі завищені ціни в кошторисах із зарплатами будівельників в конвертах? От на прикладі цієї закупівлі тут було дуже чітко видно. Значить, у того учасника, якого спочатку поліклініка обрала переможцем, там «Автосервіс 2009» назва фірми, то в нього в кошторисі там бетон взагалі сумасшедша ціна, там більше 6 тисяч за куб бетону, ну це космічна ціна насправді. Якщо так погуглити, то на ринку так в районі 3 тисяч, 3 з хвостиком, проскакує максимум там 4 з хвостиком. А в іншого учасника теж завищена ціна на бетон, але дещо нижча, чим не 6 тисяч, а там 5 чимось. Яка цікава закономірність, що в того учасника, в якого взагалі задрата ціна на бетон до 6 тисяч, в цієї фірми у кошторисі зарплата стоїть в 13 тисяч 707 гривнів у місяць. Є у вас знайомі, наприклад, будівельники, може у вас чоловік будівельник, або ви самі є будівельником. От ви б будували якісно, маючи розряд 3,8 за 13 тисяч гривнів. Ну це просто абсурд і нонсенс, ну реально. Але ж ні. В кошторисі у цього учасника, якого спочатку обрали переможцем «Автосервіс», написано, що робітник отримує 13 707 тисяч гривнів за місяць. Очевидно, що роботодавець доплачує в конверті решту зарплати, таким чином ухиляючись від сплати податків. Цю частину зарплати, неофіційну, так звану чорну в конверті, роботодавець доплачує не на картку, а готівкою. Власне, через це ця схема і має місце. І не тільки через це, адже в цій схемі є місце і для правоохоронних органів. А звідки береться ця готівка на конверти? Ви ніколи не задумувались над цим? Готівка на ці конверти для працівників береться саме із завищених цін. Вони цю маржу конвертують потім у конверти для працівників, плюс правоохоронцям доляшечку треба віддати, а як же, щоб вони не маячили своїми кримінальними провадженнями за нанесення збитків державі. А також і собі ще ж, напевно, що залишиться щось, якась копієчка. А ще цікаво, що місцеві органи самоврядування, в тому числі й наша Варвинська селищна рада, підігрує таким схемкам.
Адже наша селищна рада Варвинська ще у березні 24-го року встановила своїм рішенням розмір кошторисної заробітної плати при будівництві та ремонту об'єктів. Коротше, по-простому, це коли, наприклад, якась фірма приходить на тендер, робить якийсь ремонт чи будівництво, і цей ремонт, будівництво буде за кошти громади, тоді, значить, у кошторисах до цих будівництв чи ремонтів зарплата робітникам має бути не більше того рівня, який вони встановили своїм рішенням. Шановні депутати, які голосували у березні 24-го року за це рішення, якби ви були будівельником, ви б будували б якісно державний об'єкт за 14 тисяч гривень? Скажіть, будь ласка. Ну це нонсенс. Звичайно, дуже б хотілося б, щоб це питання вирішилось якось на вищому законодавчому рівні. Я бачу, що вже зараз є якийсь прогрес з цього питання, це дуже радує, якщо чесно. Ще б хотілося, щоб наша Варвинська селищна рада також відмінила своє рішення, яким вона встановила кошторисну заробітну плату менше 14 тисяч в місяць для робітників. Ну це ж смішно просто. Це не може бути такої зарплати. А, і кстати, насчет премій. Дуже цікава тема, але я вам скажу так. Премії — це дуже цікаво, дуже феєрично і дуже актуально, і дуже залітає, бо куча лайків. Ну, оці всі премії керівництва нашої Варвинської селищної ради, вони навіть і близько не стояли, як зараз почне весною намиватися будівельна маржа. Тому залишайтеся зі мною, слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на мій фейсбучик і до зустрічі!